Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу. Ну, давайте дивитися. Так, підписників в мене вже 1049. Дякую всім, хто допомагав мені набирати стільки підписників. Дуже дякую, ви великі молодці. Далі 275 тисяч 200 переглядів. Дуже дякую. 7300 лайків. Дякую. 1100 коментарів та 492 поширення. Друзі, дуже дякую, що ви вже стільки лайків набрали. Аж 275 лайків та 200 Ой, не лайків, аж 275 тисяч 200 переглядів. Дуже дякую. Ви в мене великі молодці. От, нашому каналу вже в 2026 році буде, ви тільки уявіть собі, аж в моєму каналі в цьому році буде аж, точніше не в цьому, а в слідуючому році, в 26-му буде аж 3 роки. Ви тільки уявіть, як швидко час іде. Вроді недавно тільки випустив перше відео, а вже більше, ніж 2 тисячі, в мене вже 1100 підписників скоро буде. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.